Всім привіт, мене звати Таша. Сьогодні понеділок. Стоп, що? Сьогодні не понеділок, сьогодні четвер. Я вирішила взяти сьогодні на роботі відгул, тобто лікарняний, того що останніми днями, тижнями я почуваюся себе не дуже добре в емоційно, морально, фізичному плані. Коротше, по всім фронтам якийсь.
Підпис десь і підпис десь.
А, я вчора весь день дивилась TikTok, позавчора весь день дивилась TikTok і позапозавчора весь день дивилась TikTok. В перервах ще перевіряла новини. Я думаю, ви знаєте, про які новини я говорю, про цей мирний договір. Вони змінюються, по-перше, кожні п'ятнадцять хвилин, по-друге, летить дуже багато е, фейку, хейту. Люди ненавидять одне одного. Мені це абсолютно не подобається, я людина чутлива. Того я вирішила е, виключити всі сповіщення, піти сьогодні на обслідування, щоб зрозуміти, що у мене по вітамінах і що ще поробити. Я не буду казати, що, отака я сьогодні загадкова.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Насправді я просто не знаю, що я буду робити, але I'll figure it out. But anyway, я обрала макіяж, який я хочу сьогодні зробити. Називається він Icy Cold макіяж. Я взагалі він не так називається. Він називається I'm Cold Makeup. Окей? Окей. У мене було десь тут збережене відео, прям з моєю палеткою. Я зібрала всю свою косметику в цій косметичці. Сьогодні такий match стався. У мене закінчився мій улюблений консилер. Ну, як улюблений? Він перший і єдиний консилер в моєму житті. Я його купила в шістнадцять років, зараз мені двадцять два. шість років! Цьому консилеру шість років! Боже, він і Крим, і Рим пережив. Це просто, щоб ви розуміли, наскільки часто я фарбуюся і наношу тон. Але у мене є е, консилер, який мені подарувала Sephora на пробу. Я його вже один раз спробувала, от такий від Yves Saint Laurent. Взагалі я вже трошечки на трошечки запізнююсь, бо вже майже дванадцята дня. Ой, мабуть, треба зібрати волосся. Так от, я запізнююсь, бо вже дванадцята дня. Не знаю, до котрої працює поліклініка. Вона якось дивно наносить консилер, я так ніколи не ношу. Я, знаєте, так, тут якусь там цяточку. Як я вже сказала, я ці дні дивилась дуже-дуже багато тіктоків. І знаєте, мене останнім часом тікток прям дуже сильно вибішує. От раніше, років п'ять тому, коли був ковід, було дуже багато всякого брейнроту, танцюльків різних, котиків. Зараз вся моя лента – це успішний успіх. Ну, хоча, мабуть, успішний успіх – це більше про інстарілси, але все ж таки кожна людина намагається е, сказати, як тобі жити, чим харчуватися і як стати ідеальною версією себе. А якщо не хочу бути ідеальною версією себе, а якщо ідеальна версія мене – це просто щаслива версія. Тому не дуже мені щось подобається TikTok останнім часом. А, І ще багато шиї відео з котами, з собаками. І раніше я думала, блін, що за фігня? Ну, це було прикольно, це було смішно. Але зараз вони намагаються створити шиї відео, щоб вони максимально були схожими на реальні відео. Навіть замазують вотермарки. Це жахливо! Поверніть мені реальних милих котиків! І Renegade! Я не вмію одночасно і говорити, і фарбуватися, бо у мене мозок так працює, що я тільки можу на одному сфокусуватися. У неї є спонжик для того, щоб розтушувати консилер. У мене його нема, будемо робити все пальцем. Щось, мені здається, я забагато нанесла, ладно. Я ніколи так сильно не замазувала своє обличчя тоналкою. Не знаю, не подобається мені. У мене, в принципі, шкіра не... О, я забула її зволожити. А, пофіг. Так от, подобається мені моя шкіра і без тоналки. Я повний нуб в макіяжі, абсолютний, прям вообще нулевой. Я років п'ять малювала тільки стрілки, трошки замазувала консилером всякі проблеми. Тільки цього літа я почала використовувати рум'яна, контуринг. Боже, навчіть її хтось фарбувати, я вас благаю. Останнім часом багато сперечаюся чогось. З друзями сперечаюся, з батьками сперечаюся, з психологинею сперечаюся, навіть з чатом джі пі ті сперечаюся. Я буквально позавчора лежала до першої ночі і сперечалася з чатом джі пі ті. Це трошки дивно, да? Ні? Не знаю. Я от сама з собою буквально сперечаюся, що тут можна казати про інших людей. Далі наносимо рум'яна. Знаєте, мені здається, це просто осінь. Осінь – це така пора року, яку просто треба <laughs> пережити. Я прийшла до свого сімейного лікаря, я йому описала, що зі мною відбувається, що я просто не хотіла вставати з ліжка, не хотіла нічого робити. Він мені сказав, це нормально. Це осіння депресія називається. І вона у всіх. Комусь виписують ліки, антидепресанти. Ем, окей. Добре. Тому я намагаюсь просто прийняти той факт, що кожну осінь я почуваюся не дуже добре. Я, до речі, помітила, що коли я п'ю вітамін Д, от в ті дні мені трошки краще. Тому я і хочу сьогодні перевіритись більше на вітамін Д, щоб зрозуміти, чи правда воно пов'язано. Ця палетка була куплена в той же день, як і цей консилер. Я давно вже хотіла зняти якийсь влог, показати Торонто, показати своє життя. Але якби я показувала тільки свої суперпродуктивні дні, супервеселі дні, що я там щось роблю, то це було якось трошки награно, мабуть. Тому я вирішила показати от такий от звичайний день. Є у мене ще отака от пудра від Charlotte Tilbury, Ті-, Tilbury, це ж так називається. Але вона мені щось не дуже подобається. Вона ніби трошки зажовта, трошки жовтить. Я зараз ще раз дам їй шанс, але мені здається, що вийде не дуже гарно.
Ну да, якась вона дуже жовта. Переходимо до очей. Очі вона фарбує палеткою Huda Beauty. Вона наносить на зовнішню частину такий темний колір. Ой. Ой-ой-ой-ой, ні, щось, щось не так все пішло. Боже, виглядає, ніби мене побили. Я просто дуже-дуже давно малювала тінями свої очі. Не використовую тіні зараз взагалі. Далі вона нанесла якісь блістяшки от сюди. Боже, які красиві блістяшки. Але вони якісь більш такі золотисті блістяшки. Може їх змішати? Бо, Боже, це була помилка, це погано. Це дуже погано, Даша, зупинись, що ти робиш? Так, тепер вона наносить біле от сюди в куточок ока. І трошки от сюди. Це дивно, того що мені здалося, що навпаки на зовнішню частину треба наносити якийсь темний колір. Але ладно, що вже. Сніг пішов! Пішов сніг! Ой! Я не знаю, чи на камері видно, але в житті дуже сильно мете. Ну все. Ну день уже вообще. Ну, день уже прекрасний, я вважаю. Туш у мене якась, не знаю, з Сефори, яку мені безкоштовно за поінти дали. Знаєте, не вмію я фарбувати очі, фарбую по наїтію завжди. Хоча я цим не пишаюся абсолютно. Я хочу навчитися красиво фарбуватися, бо все-таки треба, треба, щоб не віддавати потім шалені гроші якимсь іншим людям. Є у мене такі дві підводки, одна з Сефори, інша теж з Сефори, але не знаю, коротше, така якась. Купила по знижці. Стрілки я люблю малювати. Стрілки це прям хорошо, хорошо. Ой, ні, щось інше око прям погане. Щось мені здається, що мені не личить її макіяж. Може, того, що вона азіатка. Можливо. Таке ми не виключаємо. Так, далі вона бере олівець і малює собі губи. Мені Sephora недавно прислала олівець від Tarte. Це ж так називається? Це не олівець. Це не олівець. Я поняла, що це. Це оця, знаєте, білий, білий карандаш для того, щоб малювати очі. Так набагато красивіше вже стало. У мене дуже і шкіра пересушена, і губи пересушені, якось не slay абсолютний. Купила ще недавно такий lip perfector від Clarins. От він мені прям дуже подобається. Як ви думаєте, якщо я нанесу тінт зараз поверх рум'ян, це буде дуже погане рішення? Ну, щоб додати ще такого більш зимового ефекту, ніби ми змерзли. Макіяж за цим туторіалом вийшов не дуже хороший. Зараз буду його трошки підрівнювати за кадром. Вернусь до вас через три, два, один. Я знову на зв'язку. Я вирішила накрутити волосся. Я знаю, що воно виглядає трошки дивно. Я вирішила трошки накрутити волосся, щоб мати такий, знаєте, романтичний вайб сьогодні.
Smoking rooms, wherever you are. It's just about closing time. Didn't we just wanna go? Putting the world on the line.
Чи страшно мені? Так, страшно. Окей, це було швидко. Це зайняло десь хвилин п'ятнадцять від сили. Все разом. Це не було боляче. Окей. Подивимось на результати.
Help me go back.
Я вирішила зайти в магазин і купити лаваш. Місяць тому дуже сильно вірусився рецепт трикутників з сиром в лаваші. Я спробувала два рази зробити, це було дуже смачно. Ой, щось так хочеться мандаринів, але п'ять за фунт. Ви серйозно? Це дуже дорого. Ці виглядають не дуже смачними. сім за кіло майже. Ладно, візьму три таких мандаринки. З хорошого, це те, що я вже прийшла в свій улюблений заклад, де роблять мої улюблені млинці. З поганого, це те, що сьогодні їх не роблять. Виявляється, що їх роблять тільки у вівторок і в суботу. Цей десерт схожий трошки на лайно.
Okay.
Зараз на годиннику вже сьома. Я прийшла додому десь о четвертій. Всі ці три години я дивилась TikTok, зняла один TikTok і монтувала відео. Більше я нічого не зробила. Чи засуджую я себе за це? Ні. Сьогодні прям день максимально швидко пройшов. Не сказати, що я зробила щось прям дуже корисне, хоча подождіть. Я вважаю, що це дуже корисно. От спочатку піклуватися про своє здоров'я, потім все інше. Мій хлопець приготував мені вечерю, це дуже мило, я не можу. У нас сьогодні така от паста, шашличок. Смачного.
Two hours later.
Ми вчора з хлопцем готували попкорн, і у нас <laughs> зламалася тарілка в мікрохвильовці. У нас уже о пів на десяту. Захотілося мені зараз приготувати матчу, дуже давно її не готувала. Звичайно, краще було приготувати глінтвейн, але сьогодні у нас супер healthy контент. Виявилося, що у нас молока тільки на одну порцію. Ну нічого, я поділюсь своєю з Артемом.